Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях кондитерка Олена Фефілова. Я вас вітаю.
Вітаю всіх, дуже рада бачити вас знову.
Знову тому, що Олена вже була у нас в гостях, і її інтерв'ю дійсно незабутні. В першу чергу, тому що вона, як справжня господиня, завжди приходить не з порожніми руками, і ті десерти, які вона виготовляє, неможливо забути. Сьогодні ми поговоримо про вашу діяльність знову, і я знаю, що ви не стоїте на місці. Постійно на вашій сторінці в соцмережах з'являються якісь нові десерти, якісь незвичні десерти, такі, що прям, ну от чому далеко кудись ходити, якщо переді мною стоять квіти і не одразу зрозуміло, що це взагалі шоколад. Ви постійно розвиваєтесь, не стоїте на місці, і саме про розвиток власної справи я б хотіла з вами сьогодні поговорити. Але нагадайте про ваш ось цей творчий кондитерський шлях, будь ласка, для тих слухачів і глядачів, хто ще з вами чомусь не знайомий.
Свій перший диплом кондитера я отримала в 89-му році. Після школи я закінчила кондитерське училище в Кременчуці. Ну, як на той час, то було не дуже цікаво. Після училища я працювала на упаковці, ну, так воно і пішло. І все життя я готувала там, ну, не складніше, ніж шарлотка, <laughs> бо мені це було напряжно дуже. А 5 років тому моїй внуці було 2 рочки, і донька каже: мама, може, подивись, може, щось зробиш. І я як залізла в той інтернет, і все, я пропала. І спочатку навчання було по Ютубу, всякі різні рецепти, щось викидувалось, бо його їсти неможливо було. Ні, ну так, потихеньку-потихеньку. А на початок сталося так, я була в гостях на початок війни, і, ну, моя діяльність припинилась. Але я змогла собі дозволити купити курси, про які до війни я даже, ну, це для мене було недосяжне, як космос. А одні курси, ну, я щас не працюю, там курси Крістіни Дольник, там арт-торти, до речі, от ось картошечка, яку я виготовляю, це її збірки. Там дуже серйозні умови, це було підпис про нерозголошення рецептів, технологій і туди. Ну, наразі це не про те, <laughs> бо це потребує багато часу.
витрат на матеріали, так як взагалі більше там праці з шоколадом, весь декор шоколадний, а шоколад зараз дуже, дуже дорогий. Ну, купила ще декілька форм силіконових від теж відомої кондитерки, ну, вона більше як виробник силіконових молдів для тортів, для десертів. Ну, якби я заробила собі на старт і приїхала, і повернулась. І в мене було ще півроку таке, можливо, вернутися в Німеччину, доробляти, бо тут не клієнтів. Ну, якби за цей час я там була більше 2 років, розтірялися клієнти. <laughs> Ну, що ти зробиш, то такий час. Я придбала багато навчання по інстаграму, по ведіння сторінки, по рекламі. Я тепер уже слідкую за всіми новинками інстаграму. <laughs> Ну, це велика праця. І що хочу сказати, що багато таких вебінарів трапляється, вони безкоштовні, і там от починають умовляти, от, купити, займіть грошей, купіть курс, та ви за 2 неділі це одіб'єте, <laughs> і вже в перший місяць буде прибуток $2000 в місяць. <laughs> Ні, на жаль, так не стається. Досягти якогось результату – це велика праця, це багато навчання. І я так ризикнула, мені дуже не хотілося повертатися назад в Німеччину, і я ризикнула, я подала заявку на грант для відкриття бізнесу. Я взяла мікрогрант на 75 тисяч, бо можна було і більше взяти, але там умова один найманий працівник. І я розумію, що я поки ще на тому етапі, коли я сама не знаю, бо планую одне, тобто планувала на Новий рік, поїхала в Харків на майстер-клас до Артема Кінаша. Там новогодня вся була тематика. Приїхала, мені <laughs> на той момент ще не надійшли гроші по гранту. І <laughs> да, накрився мій новорічний весь асортимент. Ладно, то таке. І тому я не планую заздалегідь. От як піде, так піде. Зараз мені трапилось дуже гарне навчання.
Це пасхальний марафон, і зараз я в ньому приймаю участь. До цього я думала, що я з дріжджовим тістом просто на ти. А зараз я зрозуміла, <laughs> що я на ви і десь дуже, дуже, дуже далеко.
Тобто, як би ти не був собі впевнений, все одно світ не стоїть на місці, йде розвиток усього, і навіть дріжджове тісто, так, воно може бути зовсім інше, як було колись.
Ні. Так. Я ніколи не думала, що безопарним способом його треба вимішувати 2 години. І це машиною, руками ти не вимісиш. Ну, зараз я почекаю ще. Це з понеділка в мене навчання почалось, і до 24 числа буде дуже крутий декор. Я сподіваюсь, я з цим впораюсь, бо там шикарний. Ну, ще дадуть там якийсь великодній рулет і бента великодній. Хоча я бента не роблю. Взагалі я вибрала для себе нішу мусові десерти, мусові торти, мусові десерти. Ну, я не знаю, це для мене як про ніжність.
В чому їх особливість?
Вони, ну, по-перше, смаки. Ну, окей, такі торти можна теж смаки. Ну, воно ніжне. Це пюре, чи на шоколаді, чи на пюре, з збитими з вершками. І воно ніжне, пишне, шикарне. Ну, я не знаю. І десь бігать, пригать. Ну, тобто, як ти вибираєш одну нішу, то ти для цієї ніші потребуєш багато дечого. Моя квартира зараз повністю завалена всім, чим хочеш. Починає від будівельного фарбопульту, аерограф з таким, як воно називається, компресором. Тобто не маленький такий від... Ні, ні, ні. Це по-серйозному, да.
По-серйозному, так.
Дійсно, хочеться і те, і те, і те. Чогось я хочу, чогось я не хочу робити. Але от зараз я пробую паску. Одна дуже корисна з зернового борошна, з додаванням італійського борошна м'яких сортів пшениці. У нас, на жаль, такого не виробляють, бо я питала, у нас тут є виробництво, да, я у них спитала, чи можна її чим-то замінити у них. Ні, такого нема. Там буде додавання ще солоду білого, екстракт буде як воно називається, житнього. Екстракт житнього буде солоду. І да, ну, подивимося, що з цього вийде. Так от я падала, падала на мусові торти, тепер спробувала оцю паску, а там дуже багато дрижжевих майстер-класів, і я вже зазіхаю на виробництво хліба. Ну, а там подивимося.
Ну, але якщо я правильно зрозуміла, ви як людина, яка проходить ось цей шлях, власний шлях до бізнесу, до розвитку, радите все ж таки знайти свою сферу, в ній знайти певний напрям і не розпилятися як то аерографам.
Як я. Як я.
<laughs> Так, тобто щось все ж таки, всі зусилля виділити саме на щось одне, але вміти робити все при тому.
Так, бо <clears throat> я ж кажу, хочеться і те, і те. Мені дуже хочеться навчитися еклери. Еклери – це не тільки такі, а і солоні, і які ти хочеш. Ну, це дуже цікаво. Але це не зараз. Зараз у мене Пасха, а далі буде видно. Все йде, як має йти.
Але все одно, от навіть якщо брати мусові, ваші улюблені мусові десерти, навчитися робити щось одне, над цим обмежитися дуже складно, тому що постійно якісь нові форми, нові кольори, нові... І це більше схоже не на десерт. А я просто от так хочу поближче показати ось ці, наприклад, квіти шоколадні, правильно я розумію?
Так.
Тут просто шоколад.
Ну, як це просто шоколад? Це моя душа, це моя праця. Залити квіти, да, кажуть, ой, що там залити їх форми? Ну, розтопити шоколад. Його треба правильно розтопити, його треба охолодити, його треба темперувати. Бо коли підвищується температура шоколаду більше, ніж там 30, 32, 33 градуси, в залежності від білий, чорний і молочний, там у них трохи рад, тоді рушиться кристалічна сітка шоколаду. І треба додавати, ну я для себе зараз, поки я не займаюся так, а хочеться, дуже хочеться, боже, які, ну я не хочу просто цукерки робити шоколадні. Там я бачу, <laughs> де я млію. Ну, <laughs> опять-таки, знову таки, ми цей процес відкладаємо наразі паски. Ну, треба правильно підготувати, щоб позаливати ці форми. І знову ж таки, шоколад я використовую преміум класу.
Масло какао теж коштує немалих грошей. Ну,
Це ж має бути якісний продукт на виході, якби для того, щоб люди поверталися.
так, і я хочу сказати, що я використовую тільки натуральні продукти, тільки вищого гатунку. В моїх виробах нема ні маргарину, ні масла 73%. В мене все. У мене навіть, якщо чесно кажучи, мій медовик коштує 600 гривень за кілограм, і зараз я поясню чому. Мої коржі на вершковому маслі, не на маргарині, на маслі 82%. Крем у мене сметана вершковий, вершки, тобто мій медовик можна їсти губами.
До чого я вела? Можна ж було просто купити одну формочку батончика, заливати туди якісний, нехай якісний, але шоколад просто в одну форму. Не робити ось все це і не шукати нові форми, нові способи здивувати. Зараз <laughs> це тільки ваша особливість, чи зараз просто сфера, от кондитерська сфера, це про здивувати споживача?
Це не про мене.
Зробити так, щоб це було не тільки смачно, щоб це створило якийсь вау-ефект, щоб це була гарна презентація. Чи це тільки от чисто ваша особливість здивувати і творити?
Ну, я не знаю, у кожного кондитера свій шлях, свої клієнти, свої якісь розуміння. Для мене це завжди має бути вау-ефект. У мене, я навіть не можу порахувати, скільки у мене тих форм силіконових, скільки туди грошей вбухано. <laughs> Це просто. Так.
От, до речі, про гроші. Ви говорили про грант. Це грант від держави, правильно?
Так, це грант від держави, це є програма від Центру зайнятості. Ті гроші, які я отримала, там 10% можна витратити на рекламу, тобто в моєму випадку це було 7500. І решту там розділено на сировину і на техніку. От, і завдяки цьому, да, то дуже класно.
Які умови були отримання цих коштів?
Умови, ну, я не скажу, які умови, ну, складні, не складні. Там треба було скласти бізнес-план, все це робиться через Дію. Потім до мене вийшли на зв'язок з Центру зайнятості Полтави, у нас була співбесіда, вони запросили Мої дані на мій профіль в Інстаграмі, подивилися, сказали, що так, це дійсно цікаво. І, звичайна умова була, я маю бути ФОПом. Багато коштів іде на рекламу, багато коштів іде на просування в Інстаграм, реклама там, реклама сям, плюс зйомки. І, звісно, ці продукти, ці вироби, які я роблю для реклами, ну, <laughs> вони ж уже далі нікуди. Тому мені трохи складніше, бо у мене такі вироби, що потім нічого з ними не зробиш після реклами.
Ну, такий він сучасний світ, зате, мабуть, ваші близькі, друзі, родичі дуже радіють потім <laughs> з'їсти якийсь тортик смачненький.
Да, саме головне, що ніхто із родних і близьких не скаже, що це не смачно, бо потім <laughs> нічого не отримаю.
Ну, але ж і задоволені клієнти, задоволені ці солодкоїжки, які не можуть без ваших десертів, вони також до вас повертаються, і це, мабуть, найбільша така вдячність.
Ну так, звісно.
Що б ви могли порадити людям, які, можливо, ну, все одно навіть зараз є люди, які хотіли б займатися власною справою, але зважаючи на ситуацію, зважаючи на те, що вони не можуть передбачити, чи буде для них стабільність, а стабільності в власній справі, я так розумію, взагалі немає.
Ні.
Що б ви могли порадити і як змотивувати, щоб все ж таки, якщо є ось це непереборне бажання чимось займатися, чимось, що, на думку людини, корисно буде не тільки їй, а ще й суспільству, людям, чому варто от зробити цей крок вперед?
Ви знаєте, я все життя десь якось працювала, і я зараз зрозуміла, що це справа всього мого життя, це дійсно те, що тобі приносить задоволення, а крім задоволення, воно ще може приносити і гроші, і ти можеш завдяки цьому завжди розвиватися, і залежить це, ну як сказати, ну, мені, допустим, цікаво зараз навчатися, дуже цікаво, і я вже не знаю, там і курси і ті, і ті, і ті, і треба ставити якусь першу привілегію потім. І я кажу, мені в цьому році буде 54 роки, і я думаю, що мені треба бистренько-бистренько чогось вспіть добитися.
Поки планів у мене на відкриття чогось свого нема, бо я ще не стабільна. Мені ще треба над цим працювати і працювати. Хотілося б, звісно, але це так швидко не робиться. Тому трошки зачекаємо, все моє буде моє, рано чи пізно. Ну, так.
Олена, ми дякуємо вам за розмову, а нашим глядачам ми бажаємо, щоб вони також віднайшли справу свого життя, від якої б так само горіли очі, як у нашої сьогоднішньої гості студії Олени Фефілової, кондитерки, яка виготовляє неймовірної краси і неймовірного смаку десерти.
Дякую, дякую за увагу.